Тут, розумієте, вибори, вибори, вони міняють щось тільки там, де обирають люди, які мають інтереси.
А як зробити так, щоб президент
А ми з цього з вами почали. У українців є велика проблема. У нас наші інтереси відсутні, бо відсутня власність. Ми, ми знову повертаємося до фундаменту, розумієте? Ви нічого не можете змінити в країні, якщо ви не почнете з, спочатку. А початок цей – це початок суспільства. Суспільство починається з власності. Коли в сімнадцятому році зникла Російська імперія, то Українська Народна Республіка замість того, щоб вирішувати проблеми землі, вона першими своїми указами заборонила приватну власність на землю. Тобто вони були такі самі більшовики, як і ті більшовики, які потім тут прийшли і запанували. В той самий час, коли українці чекали, коли нарешті вони зможуть взяти свою землю в свої руки. Це було єдине питання тоді, в сімнадцятому році. І українцям землю не дали. Спочатку не дали свої більшовики, а потім прийшли ззовні більшовики. І повбивали мільйони українців.